Російський диктатор Владимир Путін з'їхав з глузду. Цю цілком очевидну на четвертому році повномасштабного вторгнення думку докладно викладено в статті оглядача однієї з провідних світових газет The Times Марка Беннеттса. Сумні зміни нібито відбулися з Путіним під час пандемії ковіду. Втім, господаря Кремля й раніше звинувачували у нестачі здорового глузду. Докладніше далі. Президент США Дональд Трамп вважає, що його російський колега з'їхав з глузду. І в цьому він не одинокий, пише Марк Беннеттс. Він ставить запитання, чому Трампу знадобилося стільки часу, щоб дійти до такого очевидного висновку. Державний секретар США Марко Рубіо висловив сумніви щодо психічного стану Путіна ще у лютому двадцять другого року, через кілька днів після того, як російський диктатор віддав наказ про введення танків в Україну. В інтерв'ю сі ен ен Рубіо уточнив, що у російського президента, цитуємо, схоже, є певні нейрофізіологічні проблеми зі здоров'ям. Глеб Павловський, колишній радник Кремля, який відіграв важливу роль у приході Путіна до влади, повторив слова Рубіо буквально дослівно в перший же тиждень повномасштабного вторгнення Росії. На його думку, колишній Путін, якого Павловський знав на початку нульових, ніколи б не вчинив так. Ще одна людина з кола наближених до царя, екс-спічрайтер Кремля, а тепер політичний аналітик Аббас Галямов, вважає причини неадекватних дій Путіна, які безперечно ведуть до катастрофи Росії як у зовнішній, так і у внутрішній політиці, у сліпій ненависті диктатора до українців. Коли людина втрачає самоконтроль, для неї це закінчується погано, підсумував політолог у соціальній мережі X. Є припущення, що Путін прагне створити образ божевільного, нестабільного диктатора, аби залякати Україну та її західних союзників, пише газета The Times. Втім, якщо Путін, який назвав війну в Україні волею Божою, таки втратив розум, то коріння цього безумства може лежати в його тривалій ізоляції під час пандемії коронавірусу. Хоча загальнонаціональний локдаун у Росії був коротким порівняно із західними країнами, Путін не хотів наражатися на ризик і протягом двох років жив у своїй резиденції в Новоогарьово під Москвою. За даними видання, резиденція була обладнана металевими дезінфікуючими тунелями, які оприскували відвідувачів при вході на територію, а ті лічені щасливчики, які зустрічалися з Путіним особисто, мусили заздалегідь ізолюватися на чотирнадцять днів. Інші, зокрема іноземні лідери, такі як президент Франції Еммануель Макрон, були змушені сидіти на протилежному кінці абсурдно довгих столів. Під час пандемії коло постійних контактів Путіна скоротилося до невеликої групи з його найближчого оточення, куди входив серед інших Микола Патрушев, який на той момент очолював Раду безпеки Росії. До речі, Патрушев також відомий своїми доволі дикими заявами, наприклад, що деякі європейські країни легалізують шлюби з тваринами.
Таку поведінку справді можна пояснити наслідками перенесеного ковіду. У дослідженні, опублікованому влітку двадцять першого року в авторитетному медичному журналі Lancet, стверджується, що коронавірусна інфекція ймовірно погіршує розумові здібності людей. У тих, хто перехворів на ковід дев'ятнадцять, фіксуються нижчі показники інтелекту та когнітивного розвитку. Причому цей ефект спостерігається навіть після одужання, стверджує видання. І навіть, як ми бачимо на прикладі Путіна, Патрушева та інших кремлівських божевільних, з часом лише посилюється. У професійних колах давно тривають дискусії про те, чи має президент Дональд Трамп психічні розлади, пише видання «Громадське». Хоча клінічних доказів цьому немає, спеціалісти часто зіставляють слова та дії Трампа з ознаками нарцисизму. Більше того, така серйозна емоційна нестабільність, на яку вказують слова і дії американського лідера, робить його нездатним безпечно виконувати обов'язки президента. Докладніше далі. Книга «Забагато і ніколи недостатньо. Як моя сім'я створила найнебезпечнішу людину на світі» вийшла друком двадцятого року, коли Дональд Трамп ще був сорок п'ятим президентом США. Книгу написала племінниця пана президента, психологиня Мері Трамп. У ній авторка припускає, що в Дональда сформувався клінічний нарцисизм. І винен у цьому нібито батько Трампа, який почав робити з молодшого сина спадкоємця власного бізнесу лише тоді, коли цього не сталося з його старшим братом. Так вивільнився його монстр, стверджує племінниця Трампа. Дискусії про те, чи стійка психіка у президента США, тривають давно. На заваді не стало навіть так зване правило Голдсвотера, за яким психіатрам у США заборонено публічно висувати припущення про діагнози політиків без їхнього обстеження і дозволу. Ще у сімнадцятому році в газеті New York Times з'явився лист за підписом тридцяти трьох спеціалістів у сфері психічного здоров'я. Незважаючи на правило Голдсвотера, вони висловили стурбованість через психологічну нестабільність президента. На думку психіатрів, мовлення та дії пана Трампа свідчать про неспроможність толерувати погляди, відмінні від його власних, що призводить до реакції гніву. Його слова і поведінка вказують на глибоку неспроможність до емпатії. Люди з такими рисами спотворюють реальність, аби вона відповідала їхньому психологічному станові, атакуючи факти і тих, хто їх передає, зокрема журналістів та науковців. Фахівці зробили припущення, що ці атаки, ймовірно, збільшуватимуться, оскільки Трампів особистий міф про власну велич здається йому підтвердженим, і додали, що така серйозна емоційна нестабільність, на яку вказують слова і дії лідера США, робить його нездатним безпечно виконувати обов'язки президента. У цьому впевнені не лише фахівці, але й пересічні американські громадяни. Як свідчить нове опитування агенції Reuters, американці стурбовані тим, що Трамп занадто тісно пов'язаний з Росією. На це нарікали президентові близько п'ятдесяти шести відсотків респондентів, у тому числі вісімдесят дев'ять відсотків демократів і двадцять сім відсотків республіканців. Не менше половини американців вважають, що політика Трампа погіршує економіку США, і лише сімнадцять відсотків респондентів, у тому числі двадцять шість відсотків республіканців, підтримали мету Трампа поглинути Канаду.
Путін Знову хоче дійти до Києва, і Росія стягує величезні сили для нового масштабного наступу, ігноруючи будь-які мирні перемовини. За даними видання Financial Times, літня наступальна кампанія армії Росії вже розпочалася. Ворог значно посилив свій тиск на фронті на Харківському та Сумському напрямках. Найважчою залишається ситуація у Донецькій області. Окупанти тиснуть на Покровськ і напряму загрожують Дніпропетровщині. Що відбувається на попередньому краї, докладніше далі. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку на наш канал. Попри те, що російський диктатор імітує діяльність переговорів, ніяких конкретних та реальних дій з боку Росії до реального припинення війни не спостерігається. Навіть навпаки, Путін збирається захопити все більше території на сході України, просуваючись аж до околиць Києва. Нібито російська сторона докладатиме максимальних зусиль для досягнення цієї мети. За американськими оцінками, українські безпілотні літальні апарати та ефективність мінних полів наразі суттєво стримують просування окупантів, попри значну перевагу в людських ресурсах, яку Росія має як на сході України, так і в російській Курській області, де українські війська продовжують утримувати позиції. Водночас, за даними видання сі ен ен, Україна стикається зі значним дефіцитом людських ресурсів на полі бою, хоча Росія також має власні проблеми з накопиченням необхідних для масштабного наступу сил. Непогані новини полягають в тому, що Північна Корея наразі не здатна суттєво наростити кількість своїх військ в Україні після втрат тисячі солдатів у попередніх боях. Наразі ворожі війська всіма силами намагаються окупувати всю Донецьку область. Згідно з даними аналітиків проєкту Deep State, найважча ситуація залишається на Покровському напрямку. Не менш тривожна ситуація склалася на Харківщині, де російським військам залишається приблизно дванадцять кілометрів до Борової. Для росіян вихід до річки Оскіл має стратегічне значення. Окрім того, район Борової розташований неподалік від Куп'янська, який є критично важливим залізничним та логістичним центром для українських військ. Тиск на цей напрямок або його захоплення дозволяє Росії порушити українські шляхи постачання та потенційно використовувати наявну інфраструктуру у власних цілях. Закріплення в районі Борової та на захід від Осколу створює для російських військ плацдарм для розвитку подальших наступальних дій. Це може включати спроби просування глибше на територію Харківської області, обхід українських позицій на суміжних напрямках, зокрема в районі Лиману, та створення більш сприятливих умов для операцій в Донбасі. В Сумській області російські війська наразі контролюють близько ста квадратних кілометрів української території і також продовжують, хоча й повільно, але просуватись. За даними аналітиків, великі проблеми створюють для сил оборони ворожі екіпажі дронів, які атакують позиції та б'ють по логістиці. Наявні обставини вимагають великих додаткових ресурсів, щоб протистояти армії окупантів і полювати постійно на їх екіпажі. Українські військові, своєю чергою, докладають максимальних зусиль, щоб зупинити натиск ворога і ті оберти, які набрав противник.
Стійкість української оборони, здатність ефективно виснажувати ворога, якість підрозділів та забезпечення ресурсами залишаються ключовими елементами, що стримують повномасштабний прорив противника. Боротьба за кожен метр української землі триває, і результат залежить від подальшої консолідації зусиль та підтримки України. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Пургун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.